Вітаю! Зараз я хочу подивитися деокупацію селища міського типу Михайлівка. Дайте нам відповідь, вищі сили. Що заважає деокупувати селище міського типу Михайлівку? Так. Монстри із води. Дивіться, Михайлівка. Там будуть вони чинити якусь, е, намагатися якби чинити опір при деокупації, але сил у них немає. І люди якісь неказісті, голі чи босі, чи як то у них все воно буде не, не таке, що ну, наказ буде, вони будуть виконувати наказ, але е, протидіяти деокупації не зможе ворог, його агресію буде придушено, Михайлівку звільнять і засудять. Так, засудять, там буде суд, вийшов суд. Чи були якісь люди? Ой, мародери, не мародери, які грабували людей. Будуть судові роз... Так, розглядатися суди. Засудять колаборантів чи когось, хто крав гроші. Я не бачу агресивної деокупації. Так, перемога вже є. Вже йде, е, е, це така повільна деокупація, і вона вже відбувається. Ворогу закриється дорога до агресії, він не зможе чинити опору. Його буде придушено. Придушено. А саме, щоб відбулося Так, це повільно. Немає різкого такого. Люди налякані дуже сильно. Так, але нема чого лякати. Люди налякані, що прийде військо України і е, щось буде відбуватися страшне в Михайлівці, чи як то це буде жорстоко все. Ні, насправді вам привезуть гроші. Багато виплат, кошти. Так, є маніпулювання, що от військо України зайде, всіх винищить і зруйнуються всі доми, от де приходить українське військо, там все винищено буде, буде битва, буде лінія фронту. Насправді такого не буде. Це брехня, це все маніпуляція, пропаганда. Дивіться, вам важко, вам необхідні гроші, необхідні дрова. І вони будуть, коли до вас прийде деокупація, оці ваші мрії здійсняться. Вже готуються, вже готують людям допомогу. Оце видача вже підготовлені, підготовлені, пораховані, щоб допомогти. Виведуть людей із цього мороку, виведуть із цього стану, врятують людей. Так, але ж, ну, я знову повторюю, що я не бачу, що буде дуже активні військові бойові дії чи якісь. Так, ворог, Верховний суд. Дивіться, ворог буде збирати врожай, чи як не врожай, а награбоване. От. І йому Верховний суд, він не зможе наживитися.
Ні, не зможе, буде бідний, обідраний, покидає всі ці свої збагачення і вбитий. От ці люди, що зараз у окупанти, хто е, окупував Михайлівку, він все, його, е, за ним смерть іде вже, і його навіть не ви, не виб'ють, він залишить якісь загони, оцих людей схоплять, але вони просто виконували як, ну, посіпаки такі, вони не, не активно, не агресивні, як би так. А сам агресор, він буде вбитий, знищений, і, і тут прийде саме розправа. Але це вже буде за межами Михайлівки. Він звідти вийде, він збере всі награбовані речі і все одно їх не, не наживиться, їх. Так, по Верховному суду повернуться все людям назад. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заперечую. Все, що заважає, де окупувати Михайлівку, заперечую. Да повернеться життя мирне до Михайлівки, заперечую. Так. Да надійде вся необхідна допомога людям. Більше немає страху, ніхто не боїться військових України. Всі мороки, пропаганду знімаю, заперечую. Ворог боїться, а люди цивільні, ніхто не боїться. Всі так, заперечую. Більше військові злочини чинити ворог не може. Припиняє всю агресію, маніпуляцію людьми, заперечую. Більше збирати людей, мобілізувати, щоб рили окопи не може. Заперечую. Звільняють всіх абсолютно людей. Ламаються всі ворожі плани. Заперечую. Да, прийде розплата за страждання людей, прийде розплата ворогові повна, у повній мірі. Заперечую весь негатив, всі перепони. Заперечую, відкриваю дороги для здійснення деокупації Михайлівки, так, так, прийде мир. Потужна мирна зброя наших військових. Це буде вже, це відбувається вже, вже відбувається. Це як перемога така. І вона йде, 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 і буде ворог відходить, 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 а за ним женеться смерть. Як тільки його ножка з а, населеного пункту от Михайлівки вийде останній, його буде вбито. Наші військові мають намір їх повбивати всіх. І так. Перекриваю. Так, перекриваю. Відкриваю дороги на деокупацію Михайлівки. Абсолютно відродження життя мирного. Де прийде мир і закони України для захисту людей від ворожих дій, і фінанси, і забезпечення людям, і дрова, і тепла зима. Абсолютно всі будинки цілі. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу на деокупацію Михайлівки. Відкриваються всі дороги, забираю всі перешкоди, закриваю ворогу дороги. В нього все ламається, в нього нічого не виходить. Він тікає, лякається, сам себе вбиває. Буде так, буде так, буде так. І прошу, від, е, припиниться вся агресивна дія до цивільного населення. Ворог більше не чинить агресії проти цивільних людей. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію. Відкриваю дорогу на деокупацію. Ще така прийшла інформація, що з води якоїсь. Також, не знаю, щось пов'язано з водою. Прошу відкрити дорогу на деокупацію. Де буде все сказано, здійснене. Угу. Все більше немає ворог сили окупувати Михайлівку. Важко, дуже страждає. І прийде якнайшвидше військо України, воїни, щоб дати йому суд, повернути сповна все, що він заслуговує. Дякую за увагу.